Наша основна задача – це евакуація поранених бійців з позицій до медичної роти. Неподалік тут знаходяться позиції наших бійців, які захищають Україну від наших братів. Ну і ми все робимо, щоб вони з меншими втратами добрались до місця надання кваліфікованої допомоги. В нашому розпорядженні є отака техніка. Автомобіль Ford, це волонтерський, це є реанімобіль з повним набором обладнання для надання невідкладної допомоги. Автомобіль з ПДМШ, це перший добровільний медичний шпиталь. Це наші помічники, які безкоштовно за покликом серця працюють і покидали свої сім'ї для того, щоб допомагати нам. Автомобіль також є реанімобілем і має повний набір необхідної апаратури. Також для евакуації з труднодоступних місць у нас є така техніка, як МТЛБ. Ну, але за моєї пам'яті не приходилось користуватись нею, тому що всі задачі поки що виконувала колесна техніка. Новий автомобіль ми отримали – це автомобіль «Богдан». Він предназначений для екстреної евакуації, і так як його прохідність більша, ніж в інших автомобілів, він дуже нас виручає і дуже допомагає нам. Автомобіль зручний, комфортабельний і в основному справляється зі своїми задачами.
На цій машині одразу можна вивезти 4 поранених людини. Тобто відкривається другий поверх, закидуються носілки і можна їхати. В цій машині також можна одразу на ходу проводити першу медичну допомогу. Це машина для екстреної евакуації. Тобто ми забираємо поранених, вивозимо, передаємо. Показала вона себе впевнено на дорозі, на бездорожжю. Поранені були середньої і важкої тяжкості, тобто і легкої тяжкості були, різні поранення.
У нас є апарат штучної вентиляції легень для довготривалого транспортування, якщо, не дай Бог, не буде можливості швидко доставити в лікарню. У нас є повний набір перев'язувального матеріалу для зупинки кровотеч, турнікети, кровоспинні серветки, тугі бинти для накладання тугих пов'язок, набір інфузійних розчинів для стабілізування гемодинаміки. Тут у нас укладка є, лежить з набором медикаментів необхідних, ампульних. Також у нас є рюкзак, якщо ми не можемо до бійця транспортом достатись. Рюкзак військового медика повністю укомплектований для надання допомоги на місці і подальшого транспортування його на ношах до машини.
Рюкзак і комплектацію цього рюкзака створено для того, щоб почати медичну кваліфіковану допомогу пораненому ще у місці уранення. Ноші та ремінь, за допомогою якого поранений евакуюється з місця поранення. Там, де можна вже не боячись, що по вас прилетить наступна куля, <clears throat> заміряються показники життєдіяльності, артеріальний тиск, і за допомогою цього апарату, він називається пульсоксиметр, заміряється частота пульса та сатурація, рівень наповнення киснем крові. Крім того, оцінюється його поранення і надається необхідна допомога, щоб компенсувати недостатність роботи основних систем організму, тобто дихання, кровообігу, серцевої діяльності. В цій кишені є маса необхідних для поранень в грудної клітині. Це пластири, скотч, перфораційна голка з катетером, воздуховод назальний, щоб забезпечити дихання нашому пораненому. Надалі кишеня теж вкрай важна. Тут все, щоб зупинити периферичну кровотечу, тобто кровотечу з кінцівок. Турнікети. Ще у кожного з нас в бригаді є по два турнікети особистих. М'які жгути, ножиці для зрізання одягу, маркер для того, щоб оставити інформацію про час накладання і так далі.
Надалі, коли вже наш пацієнт на ношах, надається всебічна медикаментозна допомога, крапельниці, препарати, все, що треба є. Різні пов'язки, підсумки. Цей комплект дозволяє надати пораненому, і в тому числі вкрай тяжкому, надати кваліфіковану медичну допомогу на етапі між місцем поранення і госпіталізацією, що дуже підвищує шанс на одужання цього пораненого.
Люди в основному бувалі. Скажу, наш санінструктор, сержант Шевчук, він тут уже другий рік. Він вже бував в різних бувальцях і допоміг дуже багатьом хлопцям. Кваліфікований дуже санінструктор. Хлопці з ПДМШ також в основному це працівники швидкої допомоги, реаніматологи, анестезіологи, дуже кваліфіковані люди. Я думаю, що нема причин для сумнівів в тому, що допомога буде надана в повному обсязі. Крайня ситуація це була, коли вивозили двох поранених бійців, поранених снайпером російським. Поранення дуже тяжкі були в голову, в шию, але, на щастя, ми їх довезли живими. І зараз вони йдуть на поправку, виздоравлюють.